Алло. Мене, да? Алло, доброго ранку. Е, ви мене чуєте? Е, хочемо почути реакцію вашу на ухвалене Верховною Радою рішення про притягнення вас до кримінальної відповідальності. А ви мене не будете перебивати? як кабути? Ш... Я а... не слухав. Ви мене будете перебивати як капусті? Ні, ми... я слухаю уважно вашу реакцію, не перебиваючи. Первого дня я виступав категорически против Майдана. Я говорив о том, що Майдан приведе к Росклову страну, о том, что що ми станем станемо жити и страна, страна начнеться революції. Уже тоді действующие революціонери не хотіли мене слушать. Пані я буду вас перебувати, власти, тому що було конкретне запитання про, запитання про рішення Верховної Ради, а не про Майдан. Як ви реагує, відреагуєте я на це рішення? Я вам, я вам не буду комментировать, если вы меня будете перезывать. Еще раз переживайте, я вложу трох. Я могу продолжить. Кейска, я хочу, щоб ви відповіли на конкретне запитання про реакцию на рішення я, я Верховної буду Ради. Так, как я считаю нужным. Хотите меня слушать и хотите меня слушать. Не продолжать или нет? Вы будете в Украину повертаться? Я хочу ответ. Нас я цікавить конкретне запитання, не а не ваші роздуми на тему Майдану. Ви чули рішення Верховної Ради про притягнення вас до кримінальної відповідальності? Так, коли ви навчитеся розмовляти, брати інтерв'ю, не перебивати чоловіка, у якого ви берете інтерв'ю, то будете дзвонити і спрашувати. Хорошо? Я вас не а перебиваю, я вас запитую. Якщо ви готові дати мені відповідати, я вам зараз відповім. Добре, відповідайте. відповідайте. я ложу трубку. Добре, мовчу, відповідайте. Действующие сегодня, те, которые захватывали вооруженным путем власть, стали... Я всегда называл нацист, нацистов нацистами, фашистов фашистами. Действия власти, когда она отправляет армию в качестве карательных, для карательных операций на юго восток я называл себя преступным. Именно поэтому мои слова, а я говорил, я боролся с действующей властью исключительно до сих пор политическим путем, Вызывали большое раздражение. Не сожгли депутатскую приемную. Не сожгли мой дом. У меня рейдерским путем отобрали бизнес. У меня сегодня, э, меня лишили мандата и проголосовали за то, чтобы привлечь меня к уголовной ответственности. Но это ни в коем случае не даст возможность противникам поменять мои взгляды и поменять... Э, Мої плани. Я буду боротися з действуючи власті і далі. Так, да, ви відповіли і боротися, ви будете на території України. Ви зараз на території Росії, якщо не помиляєте, чи збираєтесь ви повертатися в Україну? Я буду, я буду боротися так, щоб територія України вся цілком була супернатна цю сила. Ви збираєтесь повертатись в Україну в Україну, ви, збирає... ви збираєтесь повертатись? Я достаточно часто буваю на Україні, токи час не називається територія Тернерської Буганської добре. Дякую, це був Олег Царьов. Його реакція на рішення Верховної Ради притягнути його до кримінальної відповідальності за те, що за заклики щодо порушення територіальної цілісності загрози територіальної цілісності України.